75 разів протягом минулої доби російські військові обстрілювали деокуповані населені пункти правобережжя Херсонщини. Білозерська селищна військова адміністрація прийняла рішення про добровільну евакуацію жителів села Кізомис. 20 лютого російський снаряд влучив у дах багатоповерхівки у Херсоні. Діру закрили плівкою, але від дощів це не рятує. Як живуть люди? У Херсоні відкрилась виставка творів японських та українських митців перформативного жанру «Бонсай Едем». 21 раз протягом минулої доби російські військові обстріляли Херсонську міську територіальну громаду, випустили 119 снарядів. Під вогнем був обласний центр і передмістя – Садове, Інженерне, Антонівка. Також, за інформацією місцевої військової адміністрації, вночі атакували Дніпровський та Суворовський райони міста. Загалом правобережжя було під обстрілом 75 разів.
Це близько 400 снарядів з РСЗВ, танків, мінометів, артилерії. Також були скиди БПЛА та дві керовані авіабомби. По Кизомису саме
Кізомис під вогнем військових РФ кілька днів. Перший масований обстріл був у неділю, розповів заступник начальника Білозерської селищної військової адміністрації Олексій Журавленко. За ці дні пошкоджено більше 30 житлових будинків, деякі зруйновані повністю.
Ступінь руйнування різна, там від того, що там десь шифер побило кровлю, там забор, але, на жаль, маємо такі випадки, коли ми кажемо повністю про руйнування житла. Зазнала тотального руйнування школа Кізимська, повністю знищена церква, знищено декілька магазинів.
Через масовані обстріли села місцева адміністрація прийняла рішення про евакуацію з Кізомису. Людям пропонують тимчасово виїхати або у межах громади, або до інших регіонів.
По евакуації у нас йде мова про дві категорії. По-перше, це категорія, взагалі ті мешканці Кізомиса, які виявили бажання евакуюватися, ми їх евакуюємо в межах громади. Це було визначено три точки для евакуації. Зараз ми їх формуємо, щоб там був запас бутилованої води, запас якогось харчування на перший час, плюс можливість самостійного приготування їжі, ну і забезпеченість генераторами на випадок відсутності світла.
Також постійно під обстрілами російських військових населені пункти Бериславського району. За інформацією голови місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, протягом минулої доби під вогнем були Бериславська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади. Поранено чоловіка.
скинули вибухівку з дрону у Новобериславі на набережній. Там зазнав поранень чоловік 50 років. Його доправлено до лікарні, в нього поранені скалками ноги та живіт. Йому надається вся необхідна допомога.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. На стінах у квартирі херсонця Руслана Травкина пліснява та грибок. Після того, як 20 лютого російський снаряд пробив діру у даху будинку, під час дощів оселю заливає, каже чоловік.
Протекает тут полностью по всему коридору. Также вот здесь, когда прилетело, видите, разбило плиту. И то есть вот это все, вот это грибок, вот это все в течение недели, вот это все так обросло. Протекает также здесь везде. Ну, можете вот посмотреть результат грибка, вот результат, там грибок. Ну, это все в течение недели. Обои все попадали, как видите. Протекает в кухне.
Аналогічна ситуація і в інших кімнатах, говорить Руслан.
Или вот комната. У нас уже тут грибы растут. Можно будет потом позавтракать. Каждый дождь у нас личный свой водопад есть.
Голова правління ОСББ Анатолій Резнік показує, чим залатали діру від російського снаряду на даху будинку. Робили все самотужки, дерев'яний каркас, який потім закрили плівкою та брезентом.
Плита перекриття розміром 3, где-то на 5,5, на 6 метров, ну, точнее замерить, то есть до середины дома. То есть порядка не меньше 15-18 квадратных метров эта плита упала на чердак. Технічний поверх называется. Одной стороной она зачеплена, чему и подойти какие-то подпорки сделать, кое-что подперли, каркас, крышу сделали, держится.
Поряд ще одна пошкоджена плита меншого розміру.
Все это проходит за зону, нижнюю зону слива. То есть вода спокойно уходить туда не может. Як би не робили такий нахил, тут воно стікає, а з тої сторони заставить воду сюди рушати вище, вона уверх вода не, вгору не піде вода.
В'ячеслав Петрович, який мешкає на четвертому поверсі цього будинку, допомагав ремонтувати дах.
Своими силами, своими силами. Нас вот было вот председатель, я, еще пару человек с нашего подъезда первые два дня, а потом фактически мы с Анатолием Анатольевичем вдвоем.
20 лютого у ніч, коли стався обстріл, Анатолій Резнік із родиною був вдома. Розповідає, спочатку вибухнув один снаряд, другий влучив у дах будинку.
Перший прильот був біля будинку, винесло всі вікна, що на нашому домі, що на сусідньому корпусі.
Потім, а другий приліт вже був сюди в дах. І у нас винесло вікна з тої сторони. <laughs> Не стало. Були в будинку. Так що все це на собі ощутили.
Після влучання снаряду звернулись до міської влади, каже голова ОСББ. Районна рада та церква надали матеріали для ремонту.
21-го була комісія з міська влада, районна влада. Це все тут заснімали, заміряли, тобто документи вже оформлені, зареєстровано все в реєстрі. Ну, сказали, до травня чекати, коли буде комісія, щоб можна було професійно оцінити пошкодження, оцінити вартість ремонту.
З 80 квартир у 17 лишаються мешканці, інші виїхали, розповів Анатолій Резнік. Катерина Гончаренко, Наталя Тимофєєва, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. За мить до всесвітньої катастрофи – це основна теза мистецької японсько-української виставки «Бонсай Едем», яку сьогодні відкрили в Херсоні. Такою катастрофою, говорить художник і сокуратор виставки Геннадій Гудгарц, є і Чорнобильська трагедія, і війна в Україні.
Людині неприродньо жити в місті, в такій урбаністичній цивілізації, як ми зараз живемо. Природньо було в Едемі, але трапилась катастрофа, щось трапилось, і людина вимушена була піти з раю. Це те, що зараз переживають мільйони українців, які 24 лютого 22 року вимушені були кинути свої домівки.
Учасники виставки – українські та японські майстри перформативного мистецтва. Серед представлених творів є присвячені Херсонщині та створені в окопах. Матеріалами стали сторінки старих журналів і відходи. Глядачі можуть побачити піджак Адама та квантовий живопис, а також взяти участь у чайній церемонії.
Ось ми бачимо твори Шозо Шимамото, унікальні твори. Цей створений під час його перебування в Києві в 2005 році. Цей він вже привіз готовий до Києва. Це твори Ясуо Осумі, людина, яка все життя малював парасольками та бухгалтерськими рахівницями. Це всі учасники АУ, вони зробили такі твори з побажанням миру скорішого в Україні, з побажанням процвітання. Тут ось 12 гобеленів ми бачимо.
Логотипом виставки стала робота донецького художника Сергія Захарова.
І тут є якби суто, начебто домашня рослина, ну, основа під неї, да? Тобто є який горшочок, де мають рости квітка, але ця квітка, вона вибухова настільки, що вона виглядає як ядерний вибух. Іде повномасштабна війна і загроза якихось саме ядерних ударів, вона, ну, дуже велика.
У Херсоні Сергій Захаров уперше.
Ці враження я постараюсь запам'ятати. Майже красиве місто, майже немає людей, і І непритаманна для міста, ну, тиша. Тому що, ну, крім того, що там оця <clears throat> арт-дуель, да, ми чуємо, в принципі, ну, місто не живе таким ритмом.
Виставка триватиме місяць, говорить генеральний директор театру імені Куліша Олександр Книга.
У нас сьогодні відкривається виставка, яка тісно пов'язана з Японією, тому що в ній бере участь дуже багато художників з Японії. Ну і плюс Херсонщина як батьківщина світового авангарду. Попри все, Херсонщина сьогодні є в тренді якихось таких величезних міжнародних подій.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.